Вечерний товаровед, всем привет! Начнем сейчас наш концерт. Вечерний товаровед на повестке дня.
И не секрет, ты все всерьез для тебя.
нет, Хорошо махни, махни, песни полюса, и ты
увидишь шоу, ничего не пропусти,
ничего не пропусти. И в этот день для всех важных улыбки и добро подарит вам однозначно вечерний, вечерний товаровед, вечерний товаровед. Всем привет, поярче нам свет. Товаровед, вечерний товаровед. Всем привет, поярче нам свет. Товаровед, вечерний товаровед.
И в этот день для всех важных улыбки и добро
подарит вам однозначно вечерний, вечерний товаровед, вечерний товаровед. Всем привет, поярче нам свет. Товаровед, вечерний товаровед. Всем привет, поярче нам свет. Товаровед, вечерний товаровед. Всем привет, поярче нам свет. Товаровед, вечерний товаровед. Ты не забудешь этот вечер, будешь вспоминать.
И всем рассказывать об этом больше нечего желать.
Давайте вместе зажигать, вместе зажигать. Товаровед, вечерний товаровед. Всем привет, поярче нам свет. Товаровед, вечерний товаровед. Всем привет!
Добрий вечір, вельмишановні гості та студенти, які бояться шести енок у журналі. Ми розпочинаємо перший випуск нашого шоу під назвою «Вечірній товарознавець». Сьогодні вас чекає феєричне шоу, неочікувані гості на сцені. Також ви дізнаєтесь, хто з викладачів не боїться бути смішним. Дитячі мрії кого з ваших наставників здійснились. Дочекайтеся.
На-на-на-на. На-на-на-на.
Вечерний товарознавец.
Ваші оплески. А розпочнемо ми з актуальних новин факультету. Я думаю, що всі вже почули, що нашому факультету товарознавства сьогодні вже більше 60 років. Як кажуть, після 40 життя тільки починається, і наші вічно молоді викладачі яскраве тому підтвердження. З 12 по 15 березня проходив Consumer Fest. За 3 дні фестивалю студенти ФТТП з'їли місячну норму сосисок у тісті і жодної шаурми на Лісовій. І це варте ваших оплесків. На кафедрі товарознавства та експертизи непродовольчих товарів під час пар близько 120 студенток сказали «фу» при вигляді шкірок лисиці та нутрії. За останній рік на кафедрі товарознавства та експертизи харчових продуктів студентами ФТТП було поглинуто продуктів у розмірі бюджету Словенії. Також опитуванням було визначено, що 100% наших студентів люблять свій факультет. Доказом цього є відеоматеріал, який ми зараз переглянемо.
Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as your shadow crosses mine. What it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place.
Я бачу, всім сподобалось. На жаль, на це відео потрапили не всі, хто закоханий у свій факультет. Насолоджуйтесь кожною миттю студентського життя і проявляйте свою любов будь-якими способами.